І знову дорожньо-транспортна пригода із п'яним водієм. Вона трапилась в Івано-Франківську. Поліцейські склали на керманича одразу три адмінпротоколи. Що йому загрожує, наша Вікторія Резун розкаже.
Повідомлення про ДТП патрульні отримали ввечері. Дві автівки зіткнулися через дії 35-річного водія.
Опрацьовуючи виклик, інспектори встановили, що 35-річний водій автомобіля ВАЗ не вибрав безпечної швидкості руху та допустив зіткнення з автомобілем Кіа, який рухався попереду.
Патрульні виявили в нього ознаки алкогольного сп'яніння. Окрім того, у чоловіка не було посвідчення водія.
Водій погодився пройти освідування на місці. Результат 2,08 проміли алкоголю у крові. Окрім того, у чоловіка не було посвідчення водія, оскільки він його не отримував. Як наслідок, на керманича патрульні склали адміністративні матеріали за статтею 130 «Керування транспортним засобом у стані сп'яніння», за статтею 124 «Порушення правил дорожнього руху, що призвело до дорожньо-транспортної пригоди», а також за статтею 126 «Керування без відповідних документів».
За такі дії йому загрожує штраф або позбавлення права керувати транспортними засобами на 3 роки. Справу наразі скеровано до суду.